Вітаю! Це одинадцятий урок Fusion триста шістдесят. Перенесення скетчу на поверхню об'єкта. Project to Surface. Let's go! Створюємо скетч. Так, беремо квадрат. Беремо радіальну. Раз, раз, раз. І знизу теж зробимо радіальну. Окей. Тепер зробимо ще площину п'ятдесят на три. Окей. Finish sketch. Тепер робимо extrude. Раз, раз. New component. А і ось тут окей. сто п'ятдесят. Окей. Чудово. Відкриваємо компонент. Скриваємо наш прямокутний, прямокутну частину. І тепер переходимо до кривих. Створюємо Construct, Tangent Plane, Plane на е, нашій радіальній площині. Створюємо. Окей. Створюємо тут е, скетч. Крива. Раз, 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 раз. Окей. Finish sketch. Далі переходимо на іншу сторону. Construct Tangent Plane. Вибираємо ОК. Sketch. Так, Create. Project Include. Project to Surface. Бачимо, висвітилось віконце. Потрібно вибрати Face, на котру у нас буде скетч перенесений, і криву. Вибираємо Face радіальну нашу і криву, котру ми створили. Тепер вибираємо Project Type Closest Point і бачимо, що у нас почервоніла наша полоса. Це означає, що наш малюнок, наша крива перенеслась на радіальну площину. Натискаємо ОК. Можемо скрити наш скетч і побачимо, що наша крива знаходиться на радіальній площині. Чудово! Це чудово. Натискаємо Finish і видаляємо наші скетчі. Зараз подивимося ще, ще один метод.
Так, е, метод. Е, тепер Construct, Tangent Plane. Вибираємо тепер не зовнішню, а внутрішню частину. Окей. Тепер ми тут малюємо скетч, малюємо криву. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Окей. Криву можна міняти, але мене і так влаштовує. Вибираємо іншу сторону, Tangent Plane. Окей. Sketch. Create, Project Include, Project to Surface. Знову вибираємо Face, вибираємо криву і бачимо помилку. Не біда, Project Type Along Vector. Бачимо, що наша біла, білі наші стрілочки, вони вказують на нашу площину. Але я тепер натискаю на внутрішню частину і бачу, що наші стрілочки покосились і в нас знову помилка. Що в такому випадку робити? Натискаємо Cancel, проявляємо нашу другу частину нашого скетчу, Finish Sketch. Точніше, не Finish Sketch, ми знову натискаємо Create, Project Include, Project to Surface. Вибираємо Face, вибираємо криву, вибираємо Along Vector. І тепер замість внутрішньої радіальної ми вибираємо пряму стіночку. І бачимо, що наша крива вже відображається на нашій радіальній площині. Ще можна зробити інший фокус. Беремо Face, вибираємо ще цю сторону і цю сторону. Натискаємо ОК. І ми бачимо, що в нас скетч, наш, наша крива ще відобразилась на бокових частинах нашого, нашої фігури. І тепер з цією кривою ми можемо щось зробити. Видавити, вирізати, е, ну то вже на інших уроках. На цьому все. До зустрічі на наступному уроці.